Итак, у нас снова розпаковка. Що я купив на недільний закуп? Перше — це виноград. Дуже вкусний. Виноград. Друге. Так. Оце помазка із тунца. Блин, очень вкусно. Вона тут в Чехії, блядь, реально. Ой, очень вкусно. <laughs> Я буваю матюкать. Так, це взяв на сирники. Це курага сушена така. Це друга помазанка така з этим, з горіхами, тоже очень вкусно, очень-очень. Помідорки. Наші помідорки. Творог 0,7%, обычный сирок. Це все на сирнички. Два ще таких 0,5%, вони такі більш м'ягенькі. Хліб. Вкусний хліб. Огурці. Огірки. Жалко, що тут нема таких огірків, як у нас, наших вкусних. Фарш на котлетки. Яблучка. У нас появились яблука Рубінола. Це дуже вкусні яблука. І м'яско на отбивні. Це перша розпаковка. І тепер друга розпаковка. Цукор. Суль. Замочав тільки не взяв. Рибки взяв. Треба пожарити рибки. Вже давно рибку не їли. Скільки я тут скупився? Ну, потом покажу. До этих де зайшов. До в'єтнамців взяв собі рукавички. Папір туалетний. Перець. Дуже люблю перець. Лимончик до чаю, щоб не скучали. Сметанка. До чогось буде. І картопелька. От і все. І скупились ми, я скупився тут на 280, там на що. Ну, десь приблизно на 1500, якщо в гривнях брати. Якщо на чешські, то десь 1000, либо трошки менше. Блін, я оце не помню. Отака у нас розпаковка.